Нас, насправді це якраз те, що було і при Порошенка, і при Зеленському з Донеччини. Тобто вони домовлялися. От головне договорники, домовлялися. І вони бачили, що з Ревою вони можуть домовлятися. І, і, і новий зараз військова адміністрація, обладміністрації Кириленка, він домовляється з Ревою, і, і тому у нас е, е, йому легше от, от таким чином. Він залишив ніяких проблем, залишив, всі довольні, всі нормальні. Але дійсно, слухайте, ну я, я хочу сказати про історію з Ревою, що мало хто пам'ятає, що таке. Я, от якщо передайте Олексію Олександровичу те, що він все ж таки іноді помиляється, і він, ну, я хочу сказати, що особисто зі мною, ми, я його знаю багато років, ми на одному заводі працювали, там, і депутатом я був, членом виконкома. І Олексій Олександрович, слухай, ну ти ж погоджуйся, ти помилявся, коли був категорично проти Бахмуту за Артемівськ. Помилявся. Ти помилявся, коли затягнув братів Клюєвих там і почав робити бабки. Помилявся, потім вони пішли проти нього. Вова Ушастий, бандит, там, якого він підняв і все-все-все. Ми говорили, що ти робиш? Ні, розумієте, ось. По, по, по великих ми, наприклад, табличку е, самі малювали е, і при, скотчем приклеїли до чотирнадцятого року на тому місці, де перший прапор був е, на, е, України над Донбасом було. Зараз та, та, зробили, ну, зараз є, є табличка на тому, що залишилась від... А, і, і багато таких, таких ета, навіть відома фігура, там він помер, але все рівно Татарінов. Ми були проти нього, це був е, е, такий просто антиукраїнський, там він стільки робив там вся, всякого всім і взагалі. А, і, але він його підсадив і зробив заслужений діяч культури. А потім став проти. І є багатий такий перелік, що Олексій Олександрович, ти багато помилявся, але треба вміти е, е, всі помилки враховувати. І головна помилка, те, що ти був проти України. Це головна помилка. І те, що от, е, сказ, е, і нещодавно Володимир Весьолки, там я прочитав в, в посту ще раніше він це, що <laughs> він сказав, яка різниця, який прапор висить там в чотирнадцятому році. Ну все, треба, треба помил... І каяття твоє було в тому, що треба робити було все ж таки українське місто і робити і зараз, е, Нам багато чого є сказати, у нас є багато, ми все життя цим займа, займаємося, і давай спілкуватися. Ні. Чому ти не робиш почесних громадян загиб, загиб, загиблих? Чому? Це індикатор, що він взагалі пофіг, він йде, як йшов, займався баблом і, і займається баблом, і все.
Так чому ти вважаєш, що це була помилка, а не свідома робота на російську фашистську федерацію?
Я, <laughs> я вважаю, що е, зараз, зараз, е, якщо воно стало інакше, то не, немає значення, як, чому він був такий раніше. Але зараз це ж, ну, нема міста, нема чого говорити.
Ні, має.
І все, що він робив, ще там він там е, об'єднався там з Могильовим, ці різні всі. І де воно, і що воно тобі дало? І що воно дало місту?
Ти згадав про Кириленко.
Фінал.
Ти вважаєш, що керівник обласної військової адміністрації причетний до призначення Реви керівником?
Та, я, та ясно, що це ясно. Але він, він же працював, фактично, прийшов Кириленко, і там багато в нього людей залишилось, вони всі працювали. І він залишив, він, ну, Реву обрали в двадцятому році, він не залишив. А зараз,
Секунду, обрали мером. Я питаю про військову адміністрацію.
так.
Хто призначав Реву керівником?
Ні, ну Реву призначав президент.
Так, а на президента, ти гадаєш, впливає, секунду, ти вважаєш, що на президента в цьому питанні призначення Реви керівником військової адміністрації впливав Кириленко, ти так вважаєш?
Але, але представляв Кириленка, це сто відсотків. сто відсотків. Так, так, так. Я хочу, я хочу дуже важливу річ сказати, що взагалі кадрове призначення, там ляха і все, то, що робить Кириленко, я не знаю, чи доносять це президенту. Що, що таке? Чому він якийсь, е, е, м'яко кажучи, ментов в відставці, розумієте, він ставить е, е, військову адміністрацію. Чому він не ставить, перш за все, ті, що воювали, і особливо зараз? Чому він Реву поставив, а не ті, що вою, воюють і воювали? Чому він не ставить тих, що вже показали, що вони дійсно патріоти за Україну? Чому? А вони, вони вважають, що таких немає.
Тому що пан...
А у нас є, і у нас є перелік людей, яких попередньо ми навіть говорили. Це Ігор Марковін, теж людина, яка сформував батальйон «Донбас» і багато чого робив. Той же Володя Весьолкін, слухайте, ну це людина і працював в адмі... керівником адміністрації. Є така фігура, зараз воюють, Віталій Суярка, це брат Василя Суярка, відома фігура проукраїнська.
Віталій Гач, я скажу просто ще декілька людей добавлю, щоб показати, що у нас велика скамейка запасних, розумієте? Віталій Гатченко, це заступник мера Северська взагалі, а Юра Жук, а я з Юрою говорив, Юра ж хоче бути мером Горловки. Юра, становись Бахмута, потренуйся, і потім раз, а Володя Єлець, зараз він е, е, звільнився. Є, є, є багато таких людей, да, є багато людей, які, і, і не треба говорити, що у нас тут тільки оці, а то вже по якимсь особистим стосункам, якісь фінансові потоки, і все.
Єлець.
І, і, і от дивись, дивись, і зараз це якраз доказ цього вони не роблять почесними громадянами загиблих. По всій Україні це роблять, там не роблять. Все, оце індикатор. Зараз ще раз, і ще одне перейменування. Ні, ні в Дружківці, зараз в Константинівці вони не хочуть зробити вулиці Степана Бандери. Це те ж саме. Тобто вони досі живуть в той парадігмі російській, досі вони, вони, знаєте, вони живуть зі своєю Україною, де нема ні Бандери, ні майданівців, нікого. Ні Небесної Сотні, ні цих наших сучасних героїв. У них така Україна, розумієте? А це Україна Путіна.